Пройшовши війну на сході, В'ячеслав Максименко повернувся додому, аби продовжити її тут, але вже із бюрократами. В'ячеслав прикордонник в зоні АТО служив в районі містечка Щастя та станиці Луганська. Сьогодні він служить у Житомирі і прагне отримати права на володіння автівкою. Та все безрезультатно.
Як я перший раз сам звернувся, то все відмовлялося в грубій формі, можна сказати, що я не маю права писати заяву в зв'язку з тим, що я військовослужбовець.
Згідно закону, В'ячеслав має право навчатись в автошколі безкоштовно. Проте йому відмовляють. Чому ж? Йдемо з'ясовувати у Богунську райраду міста Житомира. Там кажуть, мовляв, відмовляють чоловіку, бо він досі на службі. Наскільки я розумію, постанова уряду є вищим юридичним актом у всій цій, так?
Я розумію, да.
В цій постанові немає слова «демобілізований». Ви зі мною погоджуєтесь?
В наказі є форма угоди, яку ми повинні складати з учбовим закладом, є слово «демобілізовано».
Такі аргументи є сміхотворні, переконаний юрист Житомирської організації народного контролю Віктор Паніот.
Є постанова уряду України, а також наказ, згідно яких встановлені перелік осіб, які мають право навчатись за державні кошти, і жодного слова щодо демобілізованих осіб там не вказано.
Погоджуються з цим і в обласній адміністрації. Кажуть, усіх повідомили і дали інформацію у ЗМІ, що право на безкоштовне навчання в автошколі мають усі військові.
Ми розмістили спеціально на сайті, і обласної адміністрації була інформація, і на сайті Житомир.Інфо була інформація, і була і в нас на сайті, і кругом, і в газеті і «Еко», і «Житомирщина».
Та врешті, коли про цю постанову чиновниці кажуть журналісти народного контролю, під прицілом телекамер її позиція різко змінюється.
Он подойдет зараз, напише заяву, будуть лежати документи. Буде складено угоду з автошколою ТСО, людина приступить до навчання.
Змінилося відношення в тому, що дуже всі вічливі стали. Також з першого разу вашої присутності дали змогу написати заяву.
Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.